Запропонувало ідею стели керівництво рекламно-виробничої групи «Павлов Продукт». Міський голова Володимир Чепурний та секретар міської ради Олексій Холод схвалили пропозицію. На архітектурній формі зображено герб міста, а також слова привітання гостям Бердянська, які вночі будуть підсвічені. На реалізацію ідеї пішло близько трьох тижнів. Як зазначає Владислав Павлов, це третя стадія реалізації міської навігації.
Еще будут продолжаться работы, и в этом а, месяце город увидит еще красивые навигационные формы уже в центре города.
А що це будуть за форми?
Это красивые кованые металлические указатели, с, э, э, скажем, столбы с указаниями э, новых улиц города Бердянска, всех приколов, которые ждут гостей в центре, от, скажем так, джи пи эс до прохода к морю, ну и так далее, для максимально комфортного ориентирования именно центральной части.
Попередні етапи являли собою установку міських табличок із новими назвами вулиць, які перейменували в рамках декомунізації. Спочатку міняли навігації на багатоквартирних будинках та адмінспорудах. Зараз міняють таблички в приватному секторі.
Хотелось бы призвать э, уличные микрорайоны и комитеты всячески содействовать, потому что приезжаем на монтаж, никого нет, одни собаки. Вот, поэтому просим взять на себя инициативу, забрать изготовленные таблички и по звонку вызывать компанию на монтаж. И я думаю, что в июле месяце будет реализована вся задуманная программа. Вот, и, скажем так, войдем в самый пик сезона подготовленными.
Варто відзначити, що монтаж табличок здійснюється за кошти міського бюджету. При монтажу стели використовували класичні матеріали – алюмінієві композитні панелі, огородження світлодіодом. Гарантію на свою роботу рекламна група дає три роки. Нагадаємо, на в'їзді до нашого міста зі сторони Запоріжжя та Мелітополя ніколи не було такої стели. Про те, що гості міста в'їжджають до Бердянська, нагадував лише дорожній знак.